Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги топ-3 інструменти, за допомогою яких ви можете зберегти ваші кошти, зекономити на комісії та заробити додаткові. А якщо ви щасливчик та везунчик, то й виграти до 1000 доларів. Тож почнемо зі щасливчиків та везунчиків. Заходимо в правий верхній кут, Binance Pay, грант за 1 долар. Це у вас заморозиться 1 долар, він потім до вас повернеться, якщо ви програєте. Ви берете участь у розіграші кожного тижня. Зараз, ось пишуть, що він у вас повернеться. Зараз це 245 тисяч трой, що еквівалентно 1000 доларів. Авторизація, там Face ID чи пальчиком, все там зрозуміло. І все, ми беремо участь. Тепер можна пригласити друзів і підвищити свої шанси на виграш. Запросити друзів нажимаєте та відправляєте там посилання у будь-якому месенджері. Він прийме посилання. Ось мої інші розіграші. Ні разу не вигравав, але якщо ви щасливчик, бачите, може виграєте, чому б і ні. До речі, тут же у цій вкладці проходять розіграші криптобоксів. Binance періодично роздає криптобокси. То заходимо, бачите, забирайте лутбокси, інколи 001, 02, 03 BUSD, забираєте потрошку і так, цент до центу долар збереже. Наступний інструмент – винагороди за завдання. Періодично заходимо в центр завдань, перевіряємо, які у нас завдання, виконуємо їх та отримуємо за них винагороди. Щоб отримати винагороди, ось в мене вже є якась. Заходимо в центр винагород та отримуємо різні ваучери. Зазвичай завдання прості: наторгувати, внести депозит, пройти опитування, квіз. До речі, якщо ви зареєструєтесь зараз за посиланням реферальним, яке під відео, у вас буде не тільки 10% знижка, а ще й можливість заробити до 100 доларів у ваучерах бонусів за прості завдання. Аккаунт верифікація, перший депозит здійснити, здійснити перший трейд на 10 доларів. Потім ви забираєте у центрі винагород свої ваучери. Реферальне посилання під цим відео. Ну і останній у нас інструмент – це стейкінг. Заходите у вкладку Earn. Стейкінг – це як депозит. Знаходимо вкладку Earn, заходимо туди і тут бачимо, є наші активи, які ми можемо відправити в стейкінг і за це отримувати відсотки. Зазвичай найпопулярніші це безстроковий стейкінг та фіксований. Фіксований мається на увазі, ваші кошти будуть зафіксовані на певну кількість днів, а безстроковий ви зможете їх знімати у будь-який час.
Проте фіксований стейкінг завжди надає більший відсоток, ніж безстроковий. Бачите, 120, 90, 60, 30 днів. І в залежності від цього відсоток зростає. Але я хочу внести на безстроковий, щоб забрати, коли я захочу. Бо якщо ціна підросте, це в мене спекулятивний актив. Все успішно надіслано. Переходимо в гаманець, вкладка Earn і бачимо наші кошти на стейкінгу. У мене там лінк, EGLD на стейкінгу, безстроковому DOT, до речі, в мене на фіксованому. І там непоганий відсоток. Так, є там 10, он 16%. Тож такі інструменти ми розглянули на Binance для економії, для зберігання та додаткового заробітку. Зрозуміло, що спотова торгівля – це основна функція Binance, але ж не нехтуйте, користуйтесь будь-якими можливостями. Дякую за увагу, успіхів вам, ласкаво просимо на борт.